Довженко був досить вимогливим. Наприклад, коли знімали стрічку «Земля» і потрібні були яблука, то на дворі вже була зима. Колеги запропонували режисеру зробити бутафорні, але він на це не пішов. І яблуко спеціально для стрічки привезли із Кавказу, хоч і коштувало це чималих грошей. Не варто забувати, що Олександр Довженко жив в умовах тоталітарної радянщини, яка ув'язнювала багатьох українських митців та вбивала їх. Тож режисер шукав можливості для свого порятунку і розвитку. Так, на замовлення Сталіна тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року він зняв фільм «Аероград», потім працював над фільмом «Щорс». У Сталіна уривки кіноповісті «Україна в огні» викликали шалене обурення. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він скликав Політбюро і провів ціле засідання на тему про антиленінські помилки й націоналістичні перекручення в кіноповісті Довженка «Україна в огні». Сам же твір був заборонений на понад двадцять років і вперше надрукований лише в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році із суттєвими змінами. Наприклад, в оригінальній цитаті «Ми боремось за те, чому нема ціни у всьому світі, за Україну, за єдиний сорокамільйонний народ, який не знайшов у століттях Європи людського життя на своїй землі, за народ роздертий, розщеплений». Назву Україна замінили на Батьківщина. Самого режисера звинуватили в націоналізмі, заохоченні українського патріотизму, антиленінізмі. Однак замість фізичного покарання влада обрала цькування та моральний тиск на режисера. Його звільнили з посади художнього керівника Київської кіностудії, заборонили знімати фільми і, найстрашніше – жити в Україні. Я вмру в Москві, так і не побачивши України. Перед смертю попрошу Сталіна, аби перед тим, як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняли серце й закопали його в рідну землю в Києві, десь над Дніпром, на горі. Такий запис у своєму щоденнику зробив режисер ще у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році до відвідин Нової Каховки. І хоча заповіт Довженка, на жаль, не вдалося виконати, його творіння і спогади досі серед нас. Вони є цінним ресурсом і для істориків, адже містять дані очевидців про Другу світову війну, підрив культурних пам'яток у Києві радянськими військами, великі втрати українського народу, Нову Каховку тощо. Усе це актуальне й у нашій новітній історії.